Підказка від ангелів і карта дня на завтра, одинадцяте вересня двадцять другого року. Підказочка від ангелів. Сердечна чакра. Ну що ж, ця карта приходить для того, щоб сказати, що любов – це все в нашому житті. Не тільки між жінкою і чоловіком. Любов до батьківщини, до дітей, любов до життя, до природи. Кожен день не є безполезним. Впускайте любов в кожен свій день. Кожен день – це як дар Божий. Відкрийте свою сердечну чакру, наповніть своє серце радістю і любов'ю, ем, мисліть позитивно і буде нам щастя. Карта дня для кожного знака зодіака окремо на одинадцяте вересня двадцять другого року. Овни. Овни завтра якусь звісточку отримають. Отримають звісточку, будуть ізучати інформацію, а також це положительні емоції, які ви будете дар-, дарувати комусь або самі отримувати. Компліменти, якісь розмови, обмін енергією. Ну, в основному це звістка. Так, тільці. Тільці чимось будуть незадоволені. Фінансова сторона не буде вас задовольняти. Скажете, мало, хотів більше, хотів більше. Наберіться терпіння, і цей весь кущик колись буде ваш. Терпіння і праця. Ох, близнюки, зразу дві. Ой-ой-ой, близнюки. Близнюки щось собрались розрушати. Не спішіть. Е, розрушення, якась подія, яка, е, прям ро-, розрушить вас, або ви захочете щось розрушити. Не спішіть, ідіть за своєю зіркою, о-, отстраніться, знаєте так, подивіться здаля на ці всі обставини. Ну і будьте обережні, звичайно, карта така тривожна. Близнюки. Раки. Раки, хаотична трата енергії. Так, ваш день може піти впусту, якщо ви не сконцентруєтеся і не направите свою енергію в правильне русло. День може пройти впусту, пуста трата енергії. Е, Леви. Леви стоять перед вибором, вони не бачать виходу, вони не знають, куди їм іти, і завтра, е, і не узнають, який вибір правильний. Діви. Діви у нас, е, будуть діяти, щось будуть робити, нап-, нап-, націлені на дію. Ну, це можуть бути дії в будь-якій сфері вашого життя. Але ви будете енергічні, ви будете націлені на якісь, е, в-, втілення якихось планів, а також це може бути поїздка, подорож, карта путешественника. Так, смерть для Терезів. Терези. Якась неожиданна подія вірветься в ваше життя і поміняє повністю ваші плани. Скорпіони. А скорпіони якийсь новий источник доходу. Знайдете якийсь новий источник доходу, якісь фінансові діла буде вирішувати, які покращать ваш матеріальний стан. Внизу у нас цвітущі сади. Це дуже добре, хай так і буде.
Е, стрільці. Стрільці будуть фонтанувати е, почуттями. Гарні почуття, нові почуття. Це може бути як влюбленість, так і зустріч нового друга, так і зустріч нового партнера. Може, чимсь порадують сім'я, діти. В общем, положительні емоції вам на завтра гарантовані. Козирожки. Козирожки будуть всіх повчати. Такий учитель, учитель, верховний учитель. А також це може карта говорити козирожкам: все робіть по закону і по правилам, як Божим, так і земним. Все робіть по закону. Водолійчики. Водолійчики будуть гармонійно себе почувати, все у вас вийде, ви всім довольні, все буде потихеньку вирішуватись, а може і вже все вирішилося, і ви прям сидите довольні, як слон. Так що день обіцяє бути гарним. І рибки у нас повішений. Рибки захотять побути жертвою, скажуть, що мене недооцінили, будуть почувати себе недооціненним, будуть почувати себе ущемленним, не получившим вас по заслугам. А також ця карта говорить про те, що ви нічого не зможете зробити, тому що ви в підвішеному стані, ваші діла застопоряться, вони будуть підвішені.